Ліквідовані державою, проте затребувані населенням та соціальними установами. Тиждень тому Кабінет міністрів виключив довідку про склад сім'ї з переліку документів, які необхідні для отримання низки державних послуг.
Міністерство цифрової трансформації відмінило для деяких категорій видачу цих довідок.
На сьогодні навіть немає визначеної форми довідки про склад сім'ї. Та все ж у центрі надання адміністративних послуг даний документ найзатребуваніший.
Видаємо ці довідки для комунальних служб, для нотаріусів, для судів і інших запитів держорганів. Ми надаємо ці довідки.
Працівники Прилуцького ЦНАПу самостійно розробили форму довідок для кожної інстанції. Вони різні.
Це в нас форма довідок, яка була розроблена для громадян для зручності, тому що для нарахування субсидій форма одна довідки, для комунальних послуг інша довідка, для нотаріусів ще одна, для пільг. Там багато, ну різні довідки, форми довідок різні.
У ЦНАПі документ про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні можуть отримати мешканці багатоповерхівок. Такі повноваження Центру адмінпослуг ще у 2018-му передала житлово-експлуатаційна контора. За 10 місяців 2020-го було видано понад 6 тисяч довідок. Мешканцям приватного сектору довідку про склад сім'ї видають комітети самоорганізації населення. Так, у центральному мікрорайоні, де комітет самоорганізації населення номер 1 обслуговує 15 тисяч мешканців, такий документ у пріоритеті.
Станом на 25 листопада 2019 року було видано 9200 довідок, а на сьогоднішній рік видано 3916 довідок.
Наразі Міністерством цифрової трансформації скасовано вищезгадану довідку для отримання п'яти послуг. На черзі спрощення ще 20 послуг.